Привіт усім! Раді вітати вас на нашому каналі Садок без морок. Серпень приносить спеку вдень з температурами 29-32 градуси і вище, а вночі температура може опускатись до 14 градусів і нижче. Такий стрес для томатів сприяє появі грибкових захворювань, як фітофтора та інші грибкові і бактеріальні інфекції. Похолодання та вологість створюють сприятливі умови для їх розвитку. Ми можемо допомогти томатам, використовуючи агроприйом видалення листя під китицями з плодами, які починають червоніти. Не видаляйте листя під квітковими китицями, які ще квітнуть або зав'язують плоди, оскільки вони потрібні для фотосинтезу. Видаляючи листя під плодами, ми зменшуємо ризик грибкових захворювань, покращуємо провітрювання та прискорюємо дозрівання плодів, так як рослина перестає витрачати поживні речовини на ці листя, свою функцію ці листя вже відпрацювали. Обрізку листя робіть поступово, не частіше раз на тиждень, і бажано після обрізки провести профілактичну обробку. У серпні часто бачимо розтріскування томатів. Це не захворювання, а фізіологічна реакція рослини на стрес, яка може полегшити проникнення грибків, вірусів і бактерій у плід. Найчастіше причиною цього є неправильний догляд та різка зміна вологості повітря і температури. У плоди надходить одразу багато води, тому шкірка, що складається з тонких клітин, не витримує підвищеного тиску і розривається. Причиною розтріскування різноманітні: різкі зміни температури вдень і вночі, різка зміна погоди, рясний полив або дощова погода, вплив прямих сонячних променів, нерегулярний полив, занадто активне пасинкування, брак або передозування мікроелементів. Деякі сорти томатів, особливо великоплідні, схильні до розтріскування, а також томати з щільною м'якоттю, світло-жовті, щільні гібриди є найбільш чутливими до розтріскування. Потрібно ретельно слідкувати за поливами, він повинен бути регулярним та помірним. Ще один агроприйом – робити профілактичні обробки біопрепаратами раз в 2 тижні, використовуючи бакові суміші. Наприклад, можна використовувати фітоспорін або фітоцид, фітодоктор разом з актофітом або актовермом за інструкцією виробника і додавати прилипач. Термін очікування до збору урожаю після такої обробки – 2 доби. Інший варіант – обробка гуапсін плюс пентафак і планріз за інструкцією виробника з додаванням прилипача. Це дуже потужна профілактика від грибкових і бактеріальних захворювань, яку можна робити раз на 10-20 діб без терміну очікування до збору урожаю. Обробку варто проводити ввечері після заходу сонця або рано вранці. Вранці обробки особливо важливі для теплиць, щоб зменшити вологість всередині. Обробляти потрібно дуже ретельно листя зі всіх сторін. Якщо інформація була корисна, ставте лайки та підписуйтесь на канал. Бажаю всім успіхів!